Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про прийменники в італійській мові. Італійською це ж буде Le preposizioni semplici. Якщо ви є готові, тоді давайте розпочнемо наш урок. Отже, Le preposizioni semplici в італійській мові вони є ось такі: di, a, da, in, con, su, per, tra, fra. Зверніть увагу, я вам написала ось тут ці preposizioni і не написала перекладу, тому що я особисто їх не перекладаю на українську мову і радила б вам їх не перекладати. Тому що в залежності, в якому реченні ви їх будете використовувати, вони будуть міняти своє значення. Наприклад, дивіться, ви можете сказати «Questo libro di Maria», тобто ця книжка є Марії. Також ви можете сказати «Il tavolo di legno», тобто стіл є з дерева. Тобто, бачите, в першому варіанті, тобто ми використовували di, тобто questo libro di Maria, di Maria, так? Тобто це є книжка, кому вона належить, вона належить Марії. Тобто в тому реченні було ніби кому річ належить. В другому варіанті ми говорили, що, наприклад, il tavolo di legno, тобто стіл є з дерева. Тобто в другому варіанті це було ніби з чого стіл є зроблений, тобто з якого матеріалу. І він був створений із дерева. Тобто виходить, що в двох реченнях preposizione di мало зовсім різне значення. В першому значенні, тобто кому річ належить, в другому значенні, з чого матеріал є створений. Тобто, і от вже будете знати на майбутнє, тобто, що preposizione di буде використовуватися, тобто, в тих двох випадках. І тому я не можу перекласти його, бо тому що в різних тих двох реченнях воно зовсім буде мати різне значення. Тому краще їх не перекладати. Дивіться, а наприклад, tra і fra, бачите, їх ще написали через рисочку, тому що tra і fra вони можуть використовуватися, тобто, в одному і тому самому реченні. Наприклад, ми можемо сказати, ci vediamo tra 5 minuti, тобто побачимося через 5 хвилин. А також ми можемо сказати, ci vediamo fra 5 minuti, тобто побачимося також через 5 хвилин. Тобто і так, і так ця форма буде правильна. Тобто, не важливо, чи скажете tra 5 minuti, чи скажете fra 5 minuti, чи tra un anno або fra un anno. Тобто це два варіанти буде правильних. Добре? Тому дивіться, тому сьогодні відео я створила ось так, щоб просто сказати, в яких випадках, тобто ці прийменники використовуються. Сьогодні я буду брати тільки один, тому що якщо їх візьмемо всі разом, це буде велика каша, і тобто вони можуть погано засвоїтись, так? Ну, тобто ми так забагато візьмемо, потім скажете, все, щось все перемішалося. Тому давайте сьогодні ми розглянемо просто прийменник А. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково я зроблю продовження, тобто і будемо розглядати інші, тобто прийменники, в яких вони використовуються в варіантах. Добре, так може легше буде засвоювати їх. Бо знаю, коли я говорю з людьми, люди мені говорять, що Ну, тобто оця тема є дуже важка. Тому я вирішила її так поділити, так дивлюсь на інших блогерів, вони так само радять більше, щоб тобто кожен прийменник, тобто брати десь чуть-чуть окремо. Отже, дивіться, давайте ми сьогодні будемо розглядати прийменник, значить, наш «a», тобто в яких випадках він використовується. Один із варіантів, тобто саме перший варіант, тобто, який я написала, це коли ми хочемо сказати, куди ми йдемо або їдемо. І він відповідатиме на питання, наприклад, dove, куди? От ви вам можете задати питання dove vai, або ви можете комусь задати питання, тобто dove vai, так? Тобто, куди ти їдеш або куди ти йдеш. І ви будете відповідати vado a casa, vado a scuola, vado a dormire. Дивіться, в тих варіантах обов'язково, тобто так має бути завжди, перед a casa, тобто перед casa, перед scuola і перед dormire ви будете ставити прийменник a. A casa, a scuola, a dormire, тобто vado a dormire. Ось так буде правильно, добре? Дивіться, другий варіант, наприклад, vado a Roma la settimana prossima. Тобто перед Ромою я поставила preposizione a, тобто прийменник a. Та чому? Тому що, по-перше, ну тут є ще одна інша причина, це тому, що перед назвами міст ми будемо ставити прийменник a завжди. Добре, і тому, тобто, але і тому варіант, тобто, куди ви їдете, тобто vado a Roma la settimana prossima, тобто я їду в Рим на наступний тиждень. Тобто тому використовується preposizione a, a Roma. Добре? Наприклад, vado a fare la spesa, тобто я йду робити покупку. Там, або, ну, тобто йду робити покупку, бо я думаю, супермаркет знаходиться біля вас близько, так? Ну, або нехай буде чуть далі. Vado a fare la spesa, тобто перед fare я поставила preposizione також a, тобто vado a fare la spesa. В такому реченні ми завжди будемо використовувати preposizione a. Йду, типу, щось робити, тобто на даний момент покупку робити, добре? Наприклад, або vado a fare la doccia, ми можемо сказати, тобто я йду приймати душ. Тобто так само там ми будемо використовувати preposizione a. Далі, vado al cinema, vado al mare, також ми можемо сказати vado al supermercato. Дивіться, тут я поставила preposizione із артиклем, об'єднала. Чому так? Пояснюю. Просто хотіла, щоб цей теж варіант, один із варіантів, тобто ви їх запам'ятали, коли будете вчити preposizione articolati, ви вже будете знати, що є ось такі варіанти, коли використовується там, де, наприклад, a плюс il, буде al. Чому так? Дивіться. Бо cinema, наприклад, буде стояти з артиклем il cinema. А коли стоїть preposizione і після нього зразу йде артикль, вони мають об'єднуватися. Тому виходить vado al cinema. Наприклад, il mare, тобто il mare це є nome, тобто це є іменник. Тобто ми будемо, тобто ми мали говорити il mare, але не буде красиво стояти vado, ну і так далі. Тобто і виходить vado al mare. Тому не хочу вам неправильний варіант сказати, тому зразу об'єдную їх. Добре, vado al mare, і так запам'ятовуйте. Так само vado al supermercato. Тобто il supermercato плюс a, vado al supermercato. Бо, наприклад, дивіться, Перед Римом, тобто це є назва міста. Бачите, назва міста, і тому тут немає артикля. Fare – це є наше дієслово, тобто неправильне дієслово, так само тут артикля нема. Тут ви б могли би сказати, та, Марія, але дивися, але би мало бути, ну, тобто la casa, la scuola, тут є артиклі. Та, але правило говорить, що перед casa, перед scuola завжди ставиться просто preposizione a. Так має бути. Все, і вам треба просто це знати. Наприклад, dormire – це є дієслово, тому тут немає ніякого артикля перед дієсловом, бо ставиться артикль ставиться перед іменниками, тому тут все буде нормально, тобто vado a dormire. І просто scuola і casa, тобто запам'ятайте, що вони йдуть з preposizione a, vado a casa, vado a scuola. Або, наприклад, можна сказати sto a casa, або sto a scuola, тобто все одно, тобто де ви знаходитеся, ви будете використовувати preposizione a, a scuola, a casa. Добре? Сподіваюся, що тут вам зрозуміло, йдемо далі. Там в мене така червона штучка рухається. <laughs> Буду вам так показувати інколи. Отже, дивіться, другий варіант, де ми будемо використовувати наш прийменник «a», це коли ми будемо ставити його перед назвами міст, перед назвами сіл і перед назвами невеликих островів. То, що бачили в першому варіанті, тобто vado a Roma. Дивіться, наприклад, і також ви, дивіться, будете його ставити, коли ви будете говорити, тобто де ви знаходитеся або де знаходиться предмет. Тобто відповідатиме на питання dove, де. Та, наприклад, дивіться, наприклад, l'anno scorso Roberta è arrivata a Parigi. Тобто минулого року Роберта, тобто прибула в Париж. Ну, дивіться, Parigi, тобто це є місто, місто, яке знаходиться в Франції, так? І тому ви скажете è arrivata a Parigi, тобто l'anno scorso Roberta è arrivata a Parigi. Тобто вона прибула в Париж, тому перед Парижем, так як це є назва міста, ми будемо ставити preposizione a. Але запам'ятайте, що іменно назва має бути міста. Добре? Добре, далі йдемо, бо там буде інший варіант, і ми будемо з іншим використовувати preposizione, тобто з іншим прийменником. А на даний момент це є назва міста має бути, іменно міста. Або села назва, або маленького острова. Наприклад, такий острів, давайте як Капрі, чуть-чуть перескочу, добре? Quest'estate andremo, dove noi andremo, тобто куди ми йдемо? Noi andremo a Capri, тобто ми їдемо на Капрі. Quest'estate andremo a Capri, тобто Капрі – це є маленький острів, ну тобто такий відносно маленький острів, який знаходиться біля Неаполя. Дивіться, тому що, наприклад, Сицилія, він теж є острів, але там ми будемо використовувати, наприклад, vado in Sicilia, тобто ми там будемо використовувати preposizione in, тобто інше, добре? Preposizione чому? Тому що Сицилія порівняно із Капрі набагато є більший острів. І тому там ми будемо говорити vado in Sicilia, а тут ми говоримо vado a Capri, vado a Procida, тобто Прочида це також знаходиться такий маленький острівець біля Неаполя. І іменно він є маленький, тобто і ми будемо говорити, наприклад, vado a Procida або abito a Procida, тобто я проживаю, тобто Тому на острові Прочіда. Добре? Дивіться, от то, що ми говоримо, де людина знаходиться, тобто або де предмет буде знаходитися. Наприклад, noi siamo a casa di Oksana. Тобто noi siamo a casa di Oksana, ми є в домі Оксанини. Тобто Оксаниному домі. Вибачте, бо це не дослівно завжди перекладаєте, знаєте це. Тобто не завжди ми можемо дослівно на нашу українську мову перекласти. Отже, дивіться, тут іменно, тобто, по-перше, це, бачите, знову casa, і перед казою ми ставимо preposizione a, і ще плюсом варіанти, бо тому що де ми знаходимося, наприклад, noi siamo a Roma, noi siamo a casa di Oksana, тобто де ми знаходимося, або просто ми можемо сказати noi siamo a casa, тобто ми є вдома, тобто навіть в нашому домі, та, ми будемо говорити a casa. І тут, бачите, знову preposizione, то, що я говорила, тобто casa di Oksana. Пам'ятаєте, коли я вам сказала, що questo libro di Maria, отак само casa di Oksana, тобто ніби хата кому вона належить, вона належить Оксані, тобто la casa di Oksana. В такому варіанті, добре? Так само дивіться, наприклад, i nostri amici abitano, dove loro abitano, тобто де вони проживають, a Napoli, тобто в тому варіанті, тобто наші друзі, вони проживають в Неаполі. Тобто перед Неаполем ми поставимо preposizione a, a Napoli. Ну, в тому варіанті, тобто де вони живуть, тобто де вони знаходяться, де вони проживають, вони проживають в місті Неаполі. І просто це також є Наполі, це є місто. І перед назвами міст ми ставимо preposizione a. Бачите, тобто виходить в таких варіантах, ви будете вже знати. Тобто другий варіант наш, це де людина знаходиться, або де предмет знаходиться, так? І перед назвами міст, сіл і маленьких островів. Тобто, та ви вже знаєте, тобто, два варіанти, тобто, де використовуємо ми preposizione a. Ідемо далі. Дивіться, наступний наш слайд, це де ми будемо використовувати прийменники після таких дієслів, як andare, venire, restare, uscire, imparare, aiutare, riuscire, dare, provare, mandare. Дивіться, їх ще також багато. Ну, я тут поки що їх виписала, так? І ми його будемо ставити, тобто після таких дієслів ми їх будемо відміняти і ставитимемо preposizione a, і після preposizione a ми будемо ставити наступне дієслово в інфінітиві, тобто, або можна сказати, тобто дієслово в закінченій формі. Наприклад, дивіться, vado a Torino a trovare un amico. Тобто, дивіться, ще тут така штука, що може допомагати, але це не в всіх варіантах, добре? Ну, тобто, наприклад, в тому реченні. Тобто, vado a Torino, perché motivo, тобто, з якого приводу, тобто, ну, по якому приводу, тобто, наприклад, ти їдеш в Торіно, і між іншим, зверніть увагу, тобто, a Torino, ну, нехай буде, тут його зробила чорним, бо мало бути зеленим. Тобто, Торіно – це є місто, тому ми перед містом поставили preposizione a, тому що більше варіанти був оцей важливий на даний момент.
Я хотіла вам показати. Дивіться, по якому приводу, чому ви їдете в Торіно? Ви маєте мотив, ви їдете в Торіно, щоб провідати вашого друга. Тому ми будемо говорити vado a Torino a trovare un amico, тобто, щоб відвідати друга. Добре? І замітьте, тобто andare, ми взяли його, відмінили, а trovare вже поставили після нашого прийменника в закінченій формі. Trovare, бачите? Дивіться, наприклад, esco, наприклад, a comprare il giornale. Тобто esco da casa, тобто вийду з дому, тобто або просто esco, та? A comprare il giornale. Тобто чому ви, тобто, ну, чому ви тут? Ну, тут є теж ніби мотив, тобто чому ви виходите з дому, тобто ви маєте мотив, щоб піти купити газету, та? Тобто або журнал. Тобто a comprare il giornale, тобто це купити газету, добре? І теж, дивіться, uscire, тобто наше дієслово uscire, ми його відміняємо, io esco, і далі, після нашого preposizione a, ми будемо ставити, тобто дієслово в закінченій формі comprare. Добре? Є такі ще варіанти інші, тобто речень. Наприклад, mi aiuti a fare questo esercizio. Тобто, per favore, mi aiuti a fare questo esercizio, або просто ми можемо сказати, тобто, mi aiuti a fare questo esercizio, тобто ти мені допоможеш зробити цю вправу, та? Або просто ми можемо сказати, per favore, mi aiuti a fare questo esercizio, тобто попросити в людини, ну, тобто в двох випадках, та? Там просто поміняється інтонація. Але що хотіла сказати? Дивіться, aiutare ми беремо, знову ж таки, відміняємо, і fare, тобто неправильне наше дієслово, ми вже ставимо в закінченій формі. A fare. Добре? Наприклад, отак само знову ж таки варіант, тобто можемо сказати non riesco a ricordare il suo numero di telefono. Тобто я не можу, тобто, згадати його або її номер телефону. Non riesco a ricordare. Тобто, дивіться, бачите, riuscire. Тобто riuscire ми беремо, відміняємо, бо наше riuscire, io riesco, так? І що, тобто я, тобто ніяк не можу, тобто, ну, ніби якби цей, не можу згадати, та, ricordare, от ricordare ми ставимо в закінченій формі. Добре? Також після таких зворотніх дієслів, як abituarsi і sbrigarsi, та? Тобто, чекайте, вибачте, якщо неправильно вимовила, тому що я привикла говорити, наприклад, sbrigati, ну, тобто таку чути форму, та? Отже, sbrigarsi. Тобто abituarsi і sbrigarsi. Тобто після таких зворотних дієслів ми також будемо ставити preposizione a. Наприклад, sbrigati a prepararti, тобто, ну, тобто поспішай, тобто рухайся, ну, щоб там щось одягнутися.
Siamo già in ritardo, тобто ми вже запізнюємося, тобто давай, ну, тобто вже поквапся, ну, тобто швидше вдягайся, там, швидше малюйся і тому подібному, та? Тобто prepararti, тобто це ніби приготувати тебе, ну, тобто приготувати себе, та? Ну, тобто, але зараз у нас звертається до людини, тобто тому говорять sbrigati a prepararti, тобто рухайся, щоб одягнутися, тобто намалюватися, тобто щоб ти була готова, одним словом, або щоб ти був готовий. Siamo già in ritardo, тобто ми вже і так вже запізнюємося, та? Тому sbrigati, тобто поспішай по-іншому, та? Devo abituarmi a fare colazione alle 8. Тобто я маю, тобто, себе навчити або привикнути, та? Щоб робити сніданок, тобто щоб снідати в 8 годині. Отже, devo abituarmi, тобто abituarsi, дивіться, просто це є verbi riflessivi, це коли дія спрямовує на нас самих, так? І тому, тобто, виходить devo abituarmi, тобто я мушу себе ніби якби себе, тобто, ну, тобто, таку привичку взяти собі, та? Тобто щось з собою зробити, тобто я маю привикнути до того, щоб робити сніданок, тобто, щоб снідати в 8 годині. Devo abituarmi a fare colazione alle 8. І останній наш такий esempio, тобто mi sono abituato a vivere in città. Тобто mi sono abituato a vivere in città, тобто от, знову ж таки abituarsi, і дивіться, тут ми робимо, тобто ну, тобто в минулому часі ще поставили це речення. Mi sono abituato, тобто я привик a vivere in città, тобто я привик жити в місті. Добре? Бачите, in città, запам'ятайте, пам'ятаєте, я говорила там і саме preposizione a, це коли ми говоримо перед назвами міст, добре, це обов'язково назвами міст. А коли ми просто говоримо, тобто жити в місті, тобто ми будемо використовувати інші preposizioni, in città. Ну це так, просто в майбутньому будете знати, що в такому випадку ви будете говорити in città. Але з назвами міст обов'язково, або з назвами сіл ви будете говорити a. Добре, preposizione a. І також з маленькими островами. Отже, mi sono abituato a vivere in città. Добре? Добре, переходимо до нашого четвертого варіанту, де ми будемо використовувати preposizioni. От бачите, тобто їх є багато, ще то, що я вам подала, ще є багато ще таких варіантів. Це одні із варіантів, тобто де ми використовуємо, тому вирішила зробити один такий урок. Сподіваюся, він вам сподобається. Отже, дивіться далі. Отже, прийменник «a» вживається з дієсловами, які вказують на початок або продовження дії. Тобто, коли ми щось починаємо, або ми продовжуємо якусь дію. Він ставиться після таких дієслів, як cominciare, continuare. Що означає cominciare? Cominciare означає починати, так? Continuare – продовжувати. От і, тобто, ну, тому ми якусь, наприклад, дію або починаємо, або продовжуємо. Тобто, а також iniziare, тобто це також буде, тобто iniziare, це буде, тобто, щось починати. Тепер і тоді після, тобто, нашого прийменника ми вже будемо ставити дієслово в інфінітиві. Добре? Наприклад, continuo a leggere quel libro. Тобто я продовжую читати ось цю книгу. Тобто continuo a leggere quel libro. Тобто я продовжую читати, і дивіться, continuo, тобто я відміняю continuare та io continuo. Тоді я ставлю preposizione a, і тоді leggere вже ставлю в інфінітиві. Тобто читати ту книгу, так? Отже, continuo a piovere, continuo a piovere, тобто продовжується падати дощ, тобто продовжує падати дощ. Continua a piovere, mamma mia. Già tutto il giorno, так? Тобто вже продовжує падати дощ уже цілий день. Отже, далі. Ho cominciato a fare yoga, тобто я почав займатися, тобто йогою, та? Ho cominciato a fare yoga. Між іншим, колись теж займалася йогою, ну потім вже її щось залишила. Отже, ho cominciato a fare yoga. Бачите, тобто cominciato я почав, та? Тобто a fare, тобто займатися, і fare поставила в закінченій формі, тобто йога. Тобто йога, ну, йогою це займатися йогою, так? Отже, далі. Ho iniziato a cucinare mezz'ora fa. Тобто я почав, тобто це в минулому часі, та, ho cominciato, ho iniziato, тобто я почав, a cucinare, тобто готувати типу, їжу mezz'ora fa, тобто півгодини тому. Бачите, тобто це в минулому часі. І після, тобто, коли я сказала iniziato, тобто ho iniziato, тобто я почав, або я почала, та, бо ми можемо говорити, тобто ho iniziato, це минулий час ми говоримо, тобто iniziato, тобто як чоловік може, тобто iniziato, та ho iniziato він буде говорити, так і жінка буде говорити ho iniziato. Тобто це ніби якби і для чоловічого роду, і для жіночого роду використовується, коли ми відміняємо в минулому часі avere. Це теж там, не знаю, може когось буде це цікаво, так? Отже, a cucinare, тобто готувати їжу, тобто mezz'ora fa, тобто півгодини тому. І далі, напевно, ще може ще готується. Тобто десь такого плану, добре? Один із варіантів це є ось такий. І наші останні варіанти, які я написала, але ж, знову ж таки, повторюється, що є ще багато. Наприклад, коли ми описуємо спосіб дії, та, наприклад, коли, наприклад, от запам'ятайте просто завжди, наприклад, andare a piedi, Тобто іти пішки, тобто ми будемо використовувати preposizione a. І andare a cavallo, тобто andare a cavallo, тобто їхати верхи на коні, andare a cavallo, тобто ми також будемо використовувати preposizione a. Тобто andare a piedi і andare a cavallo. Тобто йти пішки і їхати на коні, ми будемо використовувати preposizione a. Добре? Бо, наприклад, коли ми будемо використовувати, тобто, види транспорту, тобто ми там будемо використовувати preposizione in або con, якщо перед, ну, наприклад, перед видом транспорту, тобто буде стояти артикль. Ну, це вже буде інше відео, якщо вам сподобається це відео. Добре, буду далі продовжувати, ми будемо використовувати наше in. Якщо щось. Отже, далі, дивіться, leggere a voce alta oppure a voce bassa. Тобто, бачите, leggere a voce alta, тобто, які ми, тобто, як ми читаємо цю книгу, тобто, яким ми методом читаємо цю книгу. Leggere a voce alta, тобто читати книгу, тобто вголос, oppure, або a voce bassa, або, ну, тобто тихо, тобто, тихо читати цю книжку. Тобто в такому варіанті ми теж будемо використовувати, тобто, спосіб дії, тобто як ми, тобто, щось ми робимо, та? Тобто от ми тут читаємо, тобто leggere a voce alta, тобто читаємо вголос. Знову ж таки, leggere a voce alta oppure a voce bassa. Добре? І також наш preposizione a використовується в таких фразах. A proposito, тобто, до речі, наприклад, щось там говорили, і потім a proposito, тобто, до речі, і продовжуєте далі, що ви хочете там сказати, так? Також, коли ви говорите, наприклад, a destra, a sinistra, тобто з лівої сторони, ой, вибачте, з правої сторони, тому що destra буде права сторона, а sinistra з лівої сторони. Тобто тут ми будемо використовувати preposizione перед destra і sinistra, ми будемо використовувати preposizione a. І a volte, інколи. Тобто інколи ми будемо говорити a volte, наприклад, a volte faccio qualcosa, тобто інколи я роблю щось. Десь ось так. Дивіться, ось в таких варіантах, тобто ви будете використовувати прийменник «а». Як я вже говорила, тобто його ще є в багатьох випадках, де ви можете їх використовувати. Ну, поки що я подумала, ось ці варіанти вам скажу. Дивіться, я вам дякую за вашу увагу. Тобто сподіваюся, що дійсно це відео було корисне, вам воно сподобалося. Grazie e a presto, тобто і до швидкої зустрічі. Дивіться, зверніть увагу. A presto, тобто я знову поставила preposizione a, тобто до швидкої зустрічі. A presto, тобто воно також використовується preposizione a. І дійсно, дивіться, я сподіваюся, що вам це відео буде корисно, може щось допомогло. І цей, знову тисячу мільйонів разів вибачаюся, що не часто роблю відео, знаю, вибачаюся тисячу мільйонів разів. І бажаю вам всім Божого благословення. Нехай у вас все буде добре. З Богом.